Мешканці Коцюбинського, 38 обурені і в розпачі. Їх двір забудовують гаражами жителі сусіднього будинку Спартаківської, 45.
Гаражі строяться не по плану. Через те, що вони тут не повинні бути. Не повинні бути. Зробили гаражі, у нас у підвалі вода. Хоча ми говорили це, говорили і казали, що у нас буде в підвалі вода. Ми постійно викопували канаву, як збігала вода після зими. Зараз там вода стоїть у підвалі. О. Далі. Гаражі всі із того дому. З нашого будинку немає, хоча гаражі строяться на нашій території. 20 метрів положено від будинку. У нас вже нема цих 20 метрів, вже 15 метрів. Нема ні дітям де гратись. Ну, я не знаю, що ще далі можна сказати.
Вони б хотіли у своєму дворі для дітей та онуків спортивний і дитячий майданчики, для себе лавочки. Натомість мають 5 гаражів і кажуть, що це ще не все. За планом їх 13.
Музика грає, ці хварі світяться мені. А мені нащо на старості років це дивитися? Що я зробила за своє життя, оце таке о, доживати віка в такому? Я ж колись сказала, знаю, дайте нам старческий дом, завезіть нас. Нащо мені гибнути отут? У мене давлення, я інвалід, я повинна оце на це все дивитися, нерви тріпати.
5 часов ранку, субота, неділя, дир-дир-дир-дир-дир-дир.
Двір Коцюбинської, Спартаківської ніби будмайданчик. Під ногами каміння, відходи і матеріали будівництва. Раніше дітки грались хоч у цій пісочниці, тепер тільки слід від неї. Нічого не лишається, як бродити поміж гаражами. Для когось об'єктом цікавості стає і закинута трансформаторна будка. І серед усього ще й під'їзд до їх будинку обурені жителі Коцюбинського перегородили ось такими насадженнями.
То вже й те загородили. Ми хотіли піти вирвати, ну не вистачає совісті взяти і вирвати. Оце хай беруть і пересаджують, і забирають ці бровки, забирають ці бровки.
Ми самі перві заселилися, ще нікого не було, ми самі перві заселилися в цей дом. Воно воно йде.
Кому воно це таке треба? Це вже ніякі рамки, це що, двір?
Голова ОСББ Спартаківської 45 Ірина Володимирівна стверджує, що дозволи на будівництво гаражів їх власники мають.
І я, як голова ОСББ, не можу сама виділити землю от, під будівництво. От, і все. Як я можу виділити землю? Хто я такий?
Ні, ну це зроблять гаражі.
Це не до мене, це до проєктанта.
Відповідні документи нам показали і у виконавчому комітеті. Заступник міського голови Михайло Гайченя стверджує, усіх норм дотримано, а будівництво розпочато на підставі звернення громадян та згідно схеми головного архітектора.
Ніхто самовільно земельної ділянки не отримав. По кожному факту готувались документи.
І приймалося рішення сесії міської ради.
Чи доцільно у дворі будинків, де немає ні спортмайданчика, нічого, будувати гаражі згідно будівельних норм? Це допустимо?
Згідно будівельних норм, територія між цими чотирма будинками прибудинкова дозволяє там на сьогоднішній день влаштувати і дитячі майданчики, і спортивні майданчики. Но якщо ви б були на місці, подивилися, наприклад, Коцюбинського 45, прибудинкову територію зайняли під огірочки, під кустарники і так далі.
Пан Ганченя сказав, дитячий майданчик зробить. Де він? Баки для сміття. Баки для сміття і все, більш нема нічого.
А коли вам обіцяли дитячий майданчик?
Ще в 2015 році.
Ви обіцяли їм дитячий майданчик?
Да, обіцяли не тільки майданчик дитячий, а й зробити благоустрій прилеглої території. Я думаю, що зараз потепліше, благоустрій зробимо, розплануємо ту земельну ділянку. І як тільки будуть встановлювати в цьому році дитячі майданчики, він теж буде поставлений за цією адресою.
Жінки стурбовано показують нам стоси відповідей на їх листи, у тому числі й на урядову гарячу лінію, і кажуть, що далі будувати гаражі на своїй прибудинковій території не дозволять. Мешканці Коцюбинського проти, вони можуть якось на це будівництво вплинути чи вже ніяк?
Ну, Дивіться, ті, хто отримали земельні ділянки, вони отримали їх на законних підставах. Рішення сесії виділені по схемі, яка розроблена по цій схемі, як вплинути. Можливо, я не розумію, як вплинути. Завтра можуть житлові саме мешканці з будинку 45 скажуть, нехай убирають вони свої гаражі, тому що дуже близько, а там дійсно близько ці гаражі.
На сьогодні у Бердичеві проблема виділення земельних ділянок під будівництво гаражів стоїть надто гостро, продовжує заступник міського голови. Існують обмеження для забудов гаражних кооперативів. Та цей випадок, наголошує, змусить іще уважніше підходити до подібних питань, враховуючи і думки мешканців.
Якщо є десь вільні земельні ділянки, в першу чергу ці земельні ділянки виділяються для розробки детальних планів під індивідуальну забудову для учасників АТО. Враховуючи той фактор, що який і резонанс, який мали за цією адресою, я думаю, що при подальшій розробці планів забудови гаражів більш детально будуть враховуватися побажання мешканців, які проживають.